Авдіївку, Бахмут, Торецьк, Красногорівку, Слов'янськ, Миколаївку, Нью-Йорк, Гостре та селище Богатир цієї доби обстрілювала російська армія.
За добу підрозділи Сил оборони України відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Соледар, Виїмка, Курдюмівка, Зайцеве, Новомихайлівка та Первомайське. Авіація Сил оборони завдала 26 ударів. Підтверджено ураження 20 районів зосередження живої сили і військової техніки противника та 6 позицій зенітних ракетних комплексів.
Вдруге російські окупанти завдали удару по будівлі Державної служби з надзвичайних ситуацій у Великій Новосілці. Били з мінометів, повідомляє речниця ДСНС Донеччини Вероніка Бахал.
Внаслідок обстрілу вибито 11 вікон. Також пошкоджено автоцистерну, розбито вітрове скло. На щастя, внаслідок події загиблих та постраждалих немає.
Всього за добу на Донеччині армія РФ зруйнувала 24 цивільних об'єкти, з них 17 – житлові будинки. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.